Всім привіт, мене звати Вадим і я прийшов на пересадку волосся в Hair Global Medic. А чому я хочу зробити пересадку волосся? У мене друг Богдан Буше рік тому прийшов, зробив загущення волосся.
Я просто робив пересадку для того, щоб загустити от спереду волосся. Пацани, от дивіться, якщо у вас є взагалі думка про те, що вам не подобається, як у вас росте волосся, чи випадає волосся, не відкладайте, робіть пересадку волосся, тому що ніякі присипки, припарки, мезотерапії і все інше вам не допоможуть.
Угу.
Реально я вам кажу. Через рік після пересадки ви будете задавати себе лише одне питання: чому я не робив це раніше? Все.
Клас.
І я ходив десь, може, півроку, думав, чи зробити мені, тому що в мене в нього як проблеми не було. Він і так, типу, красавчик, чому йому це робити. А в мене проблема є, в мене трошки залисинки імеються. Тому півроку ходив і думав, зробити чи не зробити, що його робити. І ще потім один друг з офісу пішов, Влад, зробив. Я думаю, ну блін, ну вже і мені потрібно робити. Пішов, проконсультувався, і вже сьогодні дев'яте вересня, і я тут буду робити операцію.
Треба фарбувати.
Bir çizelim kendisine.
Так, зараз він намалює лінію, з ним узгодьте.
Okey, evet. Yani açıkçası yirmi beş çok.
Ben de yazmıyorum.
Yani e, iki bin iki yüz iki bin üç yüz kök yeterli olur bence. Şu kısmı.
Приблизно дві двісті — дві триста достатньо буде, щоб ще
Угу. А, а ось тут теж будуть чи ні?
Orada da biliyorsunuz, звичайно.
Tabii ki. Tabii ki. Aynadan baksın. Şu kısımları şöyle komple ekiyoruz şuraları.
Ось, трішки будуть заступ робити за власне волосся.
Hatta ben ona çizeyim.
Він зараз хірургічним маркером відмітить, щоб ви розуміли точно.
Belirleyeyim ben onu.
Щоб контактувало присаджене з власним волоссям.
Şu kısımlar.
Ну, зараз буде не дуже боляче. Оп.
О. Що це було?
Це пішла перша анестезія.
Угу.
Як відчуття?
Нормально.
Як, як самопочуття?
Самопочуття добре.
Baksana abi.
Відчуття незвичні. Просто спочатку вводиться анестезія, а коли вводиться фізрозчин, ну да, воно давить на череп трошки, виходить, ця вода.
İki buçuk yeter mi? İki buçuk yeter mi? Ben iki üç yüz dedim.
І прикольно, коли пробивається, саме вводиться фізрозчин, як арбузик такий, як кавунчик такий, чик, пім-пім-пім.
Yani şu. Şurada iki parmak, şurada bir parmak, burada bir parmak.
І такий звук тріска, да,
Хруст.
İstiyorsan bak.
тріск, хруст, ти такий. Мені сподобалось.
Як пройшов перший етап, як анестезія?
Чудово. Анестезія не больно. Ну, то можна сказати, больно, але терпимо. Тобто нема ніяких там сильних болей, але чогось трясти починає. Я не розумію. Я не чувствую болі такої, якої я б не міг би е, витримати. Але все одно починає так трясти, це із-за адреналіну, напевно. Просто воно якось, ну, просто незвично, що перше ніколи такого не робив, ніяких операцій в житті не було. І тут щось роблять, там бачу кров, трошки незвично, але ну, результат того вартує.
Готовий?
Ні. Да. Let's go.
Угу.
Тільки що закінчилась операція, стан чудовий, несмотря на те, що воно виглядає доволі дивно, але я вже бачу, як, яка буде лінія, як вона буде класно, симпатично виглядати. Під час операції ніяких таких моментів не було, окрім те, що болюче, це тільки анестезія, і то, більш за все, ось, ну, коли забирали, то просто дуже багато укольчиків, і так воно трошки болючіше було спереді. Небагато уколів, вони болючі, але небагато. Але після того ти просто лежиш, можеш заснути. Я от поспав часика полтора. Тому все нормально, нема чого так, як сказати. Чудова операція. Добрий вечір. Сьогодні зранку у мене була пересадка волосся. Мені всадили дві тисячі шістсот волосинок, і на вечір волосся виглядає якось ось так. Трішки побалює голова, коли ось так робиш. Да, якось, ну, питаєшся удивлятися, якусь емоцію дати. Трішки побалює сама голова, але німісіл потрошку глушить. А в цілому самопочуття бомба.